Як висвердлити зламану направляючу супорта, якщо вона залишилась всередині і закисла намертво? Потрібно два свердла і трубочка. Трубочка в моєму випадку це анкер на десять, який туди плотно входить. Далі свердло на вісім з половиною міліметрів, яке доволі плотно входить в анкер, і сверло на десять міліметрів в товщину направляючої. На свердлі на десять потрібно зняти бокову ріжучу поверхню, щоб залишилась лише торцева. Спочатку висвердлюємо свердлом на вісім, потім залишки знімаємо свердлом на десять. Анкер заглиблюємо, в результаті залишається от така частиночка від анкера. При цьому поверхня е, внутрішня самої направляючої залишається майже непошкодженою. Навіть ржа лишилась.